Відтепер отримати якісні фінансові послуги у Львові можна за ще однією адресою. На вулиці Винниченка, 8 відкрили Львівське регіональне управління банку «Фінансова ініціатива». Його представники кажуть, це наступний крок у розвитку фінансової установи і перше свідчення того, що він повноцінно може називатися великим банком великої землі.
Ми є банк універсальним. Ми банк, який має великі компетенції в агросекторі. За нашим банком, я ще раз повторюватися буду, але це є справді, це є мільйони гектарів землі, які обробляються нашими клієнтами. Це є на сьогоднішній день 5% виробленої сільхозпродукції зернової в Україні. Це є, якщо мені пам'ять не зраджує, десь 10% цукрового буряка, який був перероблений нашими клієнтами. Це є 15% вирощеної яловичини на Україні. Це, ну, в цьому ми маємо компетенції, і ці компетенції будемо їх розвивати.
Заступник голови правління Сорін Майран говорить, відкриття кожного відділення – це крок назустріч клієнту, адже з розвитком своєї мережі установа стає ближчою до людей. Так у Львові уже працює 4 відділення фінансової ініціативи. І це початок, адже тільки на цей рік, переконує банкір, заплановані доволі амбітні плани. По Львівській області відкриють ще 10 відділень.
На сьогоднішній день відкрилося Львівське регіональне управління банку «Фінансова ініціатива», банк, який надає повний спектр банківських послуг. Запрошуємо всіх наших клієнтів, діючих і потенційних, до плідної співпраці. Займаємося інтенсивно фондами фінансування будівництва, так що так само запрошуємо клієнтів, які хочуть працювати по фондах фінансування будівництва. Звичайно, кредитуємо сектор сільського господарства. Так.
Нагадаємо, банк «Фінансова ініціатива» заснували у 2005 році. За цей час він встиг зайняти міцні позиції на ринку країни. Станом на 1 січня 2013 року установа входить до другої групи за розподілом НБУ та займає 23 місце за розміром активів серед банків України.